Вітаю! Коротенька вирізка буде сьогодні. Коротше, приїхав я на автодром, де сьогодні завершується сьогодні останній етап гонки, на яку я, на жаль, не встиг.
Так, власне, це буде коротка розповідь про те, як я приїхав відзняти перегони і не відзняв, тому що запізнився. А це був доволі прикольний івент, назва якого Fico Cup. Ця назва пішла від маленьких вінтажних фіатів та застав, яких локали звуть Фічо. Протягом сезону із квітня по листопад такі перегони відбуваються по всій країні, від південного узбережжя до північних кордонів, у маленьких містах, на автодромах і тому подібне. Раніше в заїздах брали участь тільки авто «Fiat» і «Zastava». З часом ця подія почала розширюватись. Тепер ще додано окремі заїзди для будь-яких авто із допустимими габаритами та потужністю, що проходять по регламенту, якого я, на жаль, не знаю досконально. Тим не менш, тут є достатньо підготовлених корчів і зовсім кастомні апарати. Ну і само собою, тут також приймають участь професійні пілоти, що представляють країну на міжнародній арені. І хоч я не встиг на основний івент, який був дуже цікавим, якщо вірити пілотам, але тим не менш мені вдалося поспілкуватись із деякими учасниками, які вже встигли розслабитись, і я застав той самий момент, коли спортивна подія перетворилась на дружню тусовку. Нижче я залишу бекстейдж фоточки. На цьому моя невеличка розповідь добігає кінця. Дякую всім, що додивились це відео. Підписка та лайк вітаються, а я не прощаюсь, бо зовсім скоро почуємось.